Церкву, ресторан чи навіть готель. Чиновники ще не придумали, як облаштують будівлю Інституту епідеміології та інфекційних хвороб. Проте вже завчасно потурбувалися про звільнення приміщення. Запаяли двері та виставили пацієнтів та лікарів просто на вулицю. Ще 3 роки тому їм пообіцяли наприкінці серпня нове приміщення. Утім, вже з липня спочатку частково, а потім увесь персонал та навіть пацієнтів попросили залишити лікарню. Проте виселили в нікуди.
Під час чергової спроби виселення пацієнтів було підписано трьохсторонній меморандум між пацієнтами клініки Лавра, між Академією медичних наук та безпосередньо будівельниками, які будують нове здання на будівлю на Амосова, що ніхто не буде виселяти клініку і пацієнтів до моменту, коли будівля буде добудована.
Утім, посадовці обіцянок не дотримались. Будівля нової лікарні є, проте ні обладнання, ні умов роботи немає.
Новое помещение мне уже кажется фантазией. Мы сейчас не можем там работать, потому что помещение не готово, потому что неизвестно, чье оно.
Наразі у лікарні лише пусті приміщення. Ані лікарів, ані препаратів тут вже немає. Лише 16 пацієнтів, які в знак протесту не залишають приміщення.
Мы не уйдем отсюда до тех пор, пока наш вопрос не будет решен. Мы люди, и мы имеем право жить. Мы пойдем, ну, если нужно, к президенту, мы обращаемся в международные организации, в ООН, в ВОЗ.
У нас давали анализы, у нас здесь была своя лаборатория, свои врачи, то есть у нас был ежедневный обход по два раза именно. А теперь этого всего нету, нам приходится ехать с дому.
Знімальна група «Соціальної країни» приїхала подивитися на омріяну нову лікарню. Тут нас люб'язно зустріли забудовники і пояснили: згідно плану, лікарню здадуть в експлуатацію не раніше наступного року. Тут про відкриття цього серпня ніхто навіть не чув.
Розрахунковий строк будівництва даного об'єкту 16 місяців з грудня 2012 року. Як ви самі бачите, роботи ведуться з значним випередженням сроків, тому я не розумію паніку.
А от не на камеру зізнаються: були б гроші, будували б швидше. Тож пацієнтам та лікарям інфекційних відділень інституту Громашевського залишається тільки збирати черевики хворих під стінами Кабінету міністрів як символ надії на краще. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».